Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті. Сьогодні ми граємо в GTA в Україні. В гру GTA, типа UA онлайн гра називається. І ми будемо зараз грати тут, друзі. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал. Ми починаємо. І так, тут є три українських міста. Тобто Київ, Бориспіль і Дніпро. Так, тут можна орендувати мопед, але я вже маю машину. Дивіться, тут є паркувальник, автомобіль. У мене є Запорожець, також в мене є ВАЗ-2108. Тобто вісьмерка, можна сказати. Беремо. Оп, і все. Вона тут появилася. Так, ми зараз покатаємося. Ось тако. І зараз ми тут все подивимося. Так, ми зараз, до речі, в Дніпрі. Ось тако. Тут можна машину свою прокачати. Ось тако. Але мені зараз це не потрібно. То я б собі був поставив підсвітку. Так, наша заправка тут є Укрнафта. Давайте, до речі, заправимося. От тут зупинимося. Все. Так. Заправлятись. Тут можна вибрати бензин. 92, типа А92, А95, А98, А100 і дизель. Тому давайте ми візьмемо 95. Так, і залиємо приблизно. Ну, я думаю, нам хватить. Десь приблизно 15 літрів. Я думаю, хватить. То у нас ще трішки є бензини. Так, оплатити. Так. Що пише? Ну, добре. Ось такого давайте. 10 літрів. Залию 10 літрів. А чому не виходить, я не знаю. А, не підходить пальне, бо в мене 92 там, тому не підходить. Так, 15 літрів оплатити є. 820 доларів, чи скільки, я не побачив. Тому добре, друзі, їдемо. Чи 850 доларів. Я так що не побачив, коротше. Так, їде максимально ця машина 170 км і я мав квартиру, зараз вже не маю. Так, і дивіться, тут о, пише Дніпро по-англійськи. Так. Тут у нас є щось, я навіть не знаю, що там. Ну добре, тут ще автосалон, тому бачите. А тут ще є початкові роботи. Давайте ми зараз поїдемо на роботу і заробимо трохи грошей. Так, завдання треба початкові завдання. І вибираємо будівництво. Активуємо. Є. І це знаходиться в Києві. Ого, дуже далеко. Але давайте, знаєте що, то дуже далеко їхати. Тому ми виберемо собі ферму. О, вона в Дніпрі знаходиться. О, це вже не так і далеко. Все, їдемо.
Але, друзі, серйозно, якщо ви підписані на мій канал, то ви поставте лайки на відео. І ще якщо ви не підписані, то підписуйтесь на канал. Це мені дуже дуже подобається, коли в мене багато лайків і підписок. Ось тако. Ой, ой, я вдарив машину. Трішки, нічого. Так, їдемо, значить, ось сюди. І скоро ми вже доїдемо до роботи. Так, друзі, в мене зараз є штраф. Мені прийшов 1440 гривень за перевищення швидкості на 60 кілометрів. Типа, здається. А я дуже перевищив швидкість, тому такий штраф. Ну нічого, я потім його заплачу якось. А поки що ми вже під'їжджаємо до мого робочого місця. Тут платять достатньо багато. Все, все добре, що я вже грав ту гру, я знаю, що тут робити. Вони які тут крутих машинах приїжджають. Добре, глушимо двигун, виходимо з машини і закриваємо нашу машину. Все, бачите, машина закрита. Тепер нам треба йти ось сюди. Так, тут потрібно вдягнутись. Все, і тепер ми ось тако виглядаємо. І нам потрібно йти збирати яблука. Ось тако біжимо туди, збираємо яблука. Отуди треба встати, а потім нести їх ось туди. Зараз побачите. Все. Так, шукаємо тут 0, 0, нам треба там, де 5. Отут во. Так, збираємо. Все. Ми зібрали яблука і несемо їх. Зараз у мене 1854 гривні. Бо я на штрафи стратив, на тюнінг, на ремонт, на бензин. Тако стратив. А майже не працював. Тому ось так. Так, і вже ми маємо 2138 гривень. Це нормально. Добре. Біжимо, значить, ще. Зараз ми принесемо ще яблук. Так, добре. Шукаємо. Де тут можна назбирати яблука? О, отут іменно. Так, от збираємо, збираємо яблука. Давайте, давайте. І ще трішки. Ну, ну, ну. Ну що так довго? Ну. Так, все, я зібрав яблука оці і несемо їх тепер ось туди. Зараз ми їх занесемо. А потім ще поїдемо, ще щось подивимося. Так, ідемо. Моя машина там стоїть, бачите? Є. Так, нам вже 2422 гривні. Нормально, тут платять. Добре, тут зразу збираємо. Так, і починаємо збирати. Все, зібрали. І несемо. Так, несемо, несемо, несемо. Ну, давайте, давайте. Так, і зараз вже, напевно, ще занесемо. Або ні, давайте. Все, поки що тако нам хватить. Поїдемо зараз ще щось подивимося, може, ще щось цікаве знайдемо. Так, о, Ось, знімаємо нашу форму, сідаємо в нашу машину. Нашу вісімку. Так. Ой. Все, сідаємо. Ну-ну. Ось тако сідаємо. Відкриваємо. Відкрити машину. Все, машина відкрита. Ми можемо їхати далі. Так, заводимо двигун і поїхали. Все, їдемо. А зараз ми поїдемо до банкомату, щоб сплачу свій штраф. Оце ми зараз робимо. Так, погнали. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Зараз половину грошей страчу на штраф. Ну нічого, їдемо. Так, головне ще не зробити собі штрафів, бо тут камери можуть бути. Отамо тут зараз має бути. Отут во. О, бачите? Ось там прямо є. Типа, як блокпост, чи як назвати. Ось тут во. О, тут во є камери. Так, мене не зафіксували. Ні, штраф мені не виписали. Ні, виписали 270 ще. А вони здалека мене вже зняли, як я їхав. Ну, тепер штраф майже всі мої гроші буду витрачати. Отак, друзі. Тут все як в реальному житті. Так, зараз ми їдемо, нам треба от приблизно от сюди, во, нам треба на інший берег Дніпра, щоб заплатити там штраф. Їдемо. Так, ми вже зараз тут має бути десь банкомат. І зараз ми заплатимо наші штрафи. Об'їжджаємо. Так. Зараз я знаю, що десь тут ще є один банкомат, бо я отут во, здається. Отамо є. Так, зараз подивлюся, там за тим. Здається, що там. Так, здається, там є ж банкомат. Зараз ми перевіримо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, повертаємо. І ось сюди заїжджаємо тако. Здається, тут був банкомат, бо я платив штрафи. Так, ні, тут то не тут, то далі трішки. Їдемо. Здається, отому. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, їдемо сюди, подивимося. Так. Так, то не тут, здається. Ні, то не тут. Так, а де ж воно є? Ні, то вже було, здається, там. Дивно. А, та, тут. Ой. Зараз я найду. То ось тут, друзі. Банкомат стоїть, бачите? У мене вже машина пошкоджена. Так о, зараз заплатимо наші штрафи. Так о, платимо. Так, штрафи. Так, і скільки? 1710 гривень. Ех, добре, заплатити. Все, у мене лишилось тільки менше, ніж 1000 гривень. А машину треба полагодити, мені не хватить грошей на ремонт, ну нічого. От якщо не буду вдарятися, то можна і ось тако поїздити. Поки що.
Так. Що тут у нас? Так, тут будинки. Такі сучасні. Добре. Штраф я заплатив за то. Але в мене, здається, на карті було 1000 гривень. Та, я ставив. Тому, друзі, можу, якщо що, зняти. Так, тут дуже круто. А давайте зараз ми з вами по тій трасі поїдемо до Борисполя, потім до Києва. Зараз ми це зробимо. Друзі, ось поки я їду, ви напишіть в коментарях, чи любите ви Україну. Бо я особисто люблю. А мені дуже цікаво, чи ви її любите. І давайте перевіримо, скільки людей, які на мене підписані, люблять Україну. Мені буде дуже цікаво. Я то, друзі, подумаю, якщо ми вже їдемо до Києва туди, то чому не заїхати на роботу будівництва? Можна спробувати заїхати. Так, заїде. Так, все. Їдемо, значить, туди. Так, тут треба їхати 20 кілометрів, бо тут, бачите, ніби такий блокпост пропуску між областями, здається. Тобто це починається Київська область. Мені так здається. Добре, бачите, тут є камери на швидкість, тому ми проїхали. Штрафу я не отримав. Тому їдемо далі. Я, друзі, вже заїхав в Бориспіль. Такої ми вже скоро під'їдемо до робочого місця мого. Ну, типа, будівництва. Так, а тут вже виїзд з Борисполя. Ну і в'їзд. Бо тут така дорога. І ми їдемо зараз прямо в Київ. Тобто ми зараз заїдемо в Київ. Будівництво знаходиться в Києві, тому їдемо. Так, друзі, ми заїжджаємо в Київ. Бачите, тут пише Київ. Все, все, ми в Києві. Ой. Ой, все, моя машина вже не їде. Ось так, друзі. Нічого. Ну йдемо пішки. Найбільше тут недалеко. Тому пішли. Ось, друзі, я вже підійшов до мого робочого місця. Я тут найбільше працював, тому називаю своїм робочим місцем. Тому давайте підходимо. Все, і тут так само. Треба взяти собі все, що потрібно, тільки тут будівельне. І носити матеріали. То роботи для початківців. Але ще й шахтери. То теж робота для початківців, але зараз ми тут там не працюємо. Так, нам треба туди, на другий поверх, здається. Тому піднімаємося. Ось тако. Так, тут нам на третій треба.
Ось такого піднімаємося. А тут чуть-чуть зовсім, а тут на четвертий треба аж йти. Так, тоді йдемо аж на четвертий. Все, ми на четвертому беремо і ставимо. Я так вам показую, як тут працювати це все. Ось такою ми це робимо трішки, заробляю за то гроші. Небагато заробляю. Так, в мене зараз 1327 гривень. Ой-ой, впав, нічого. Я тільки 5 хп стратив. У мене було 90. Хто не бачив, зараз 85. Тому ще оцього ми занесемо. Ось таку і добре буде. Все. І ось сюди нам потрібно. То здається, та, то на другий поверх нам потрібно. Тому несемо на другий. Ось сюди заходимо. Тут мають бути зараз сходи. Так, де ж тут сходи? Во вони. Бачите, все таки біле. Все, ставимо. З другого поверху нам вже урону не буде, тому можна спригувати. Так, у нас 1604 гривні. Добре, можна вже звідси йти. Все. Знімаємо нашу форму. Все, зняли і ми вільні. Все, можна йти. Бачите, тут такі будинки, як в реальності. Ми зараз в Києві. Або тут центр Києва. Ось так, друзі. Ось так. Якщо вам сподобалось це відео, також як я грав в цю гру, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па. І до речі, ну, якщо я вам сказав, якщо вам сподобалося це відео, як я грав, тобто це разом. То якщо вам сподобалось відео, значить вам сподобалось, як я грав. То ось тако, друзі. Тоді, друзі, бувайте, всім па-па, до нових зустрічей. Бувайте!